Привіт! Почну продовження моєї прогулянки. Погода дозволяє. І тому я буду намагатися записати декілька відео, щоб було що мені вам запропонувати для перегляду. Який чудовий будинок, як він прикрашен. Я зараз спробую перейти або приближу. І ось жовтий будинок теж такий, такий реставрований, дуже красиво виглядає. Тут є зупиночка. І зараз все ж таки хочу, я колись показувала цей будинок. Ось так він виглядає. Угу. Так, поки нема машин, все ж таки хочу підійти до нього. Ресторан-бар, і тут таке лягуша сидить симпатичне. Зараз я, я вам його ближче покажу. Ось так. І ось цей жовтий будинок. Там є напис, що це, але я вже перейшла дорогу, то не буду вже повертати, вже піду так. Тролейбус пішов. Новорічний декор ще є. Один будинок не показала, і їх так багато, що все показати неможливо. Вулиця Троїцька, можливо, я не сказала. Ось так вона виглядає. Ось цей будинок, а я перейду дорогу. Варенична така підсвіточка в них новорічна. А я буду чекати, щоб перейти на той бік. Ось цю хмільну качку в новорічних відео я показувала. Вона дуже красиво прикрашена і ось так виглядає. А я піду по цій вулиці.
Ось такі будинки. Мені здається, це більш сучасний будинок. Тут ось така, такі малюнки, така неприглядна стіна, і просто її прикрасили малюнком, і ну, прям, прям непогано виглядає. Відчуття, що дійсно якась така симпатична вулиця. Трошки пройдусь. Дуже приємна погода, не холодно, тому можна гуляти, поки дозволяє погода. Це я виходжу на Італійську. Раніше була Пушкінська, сьомий тролейбус. Місто живе своїм життям. Можу йти далі. Хоча можна було перейти дорогу. Ось учбовий заклад, де була пожежа. І шістнадцять, мені здається, людей загинуло. Стара пож-, старий будинок, і люди просто сиділи, не спускались. Я не знаю, в общем, що буде з цим закладом, я не знаю. Ось так. Дитина могла бути на навчанні. І така трагедія тут сталася. Вже не пам'ятаю, в якому році. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Більш сучасне таке житло, але ще довоєнна будівля.
Ось також симпатичний будинок. Такий балкончик, Елькер, або як він називається, вулиця Троїцька. Прибутковий будинок Петра Кокіна, тисяча вісімсот дев'яносто третій. Такий двойний. Там також є ворота, галстучок є, так що будинок охороняється. Ось так він виглядає. З того боку також симпатичний будинок. В гарному стані, перший поверх такий височенний. Такі двері височенні. Хочу підійти, розглянути. Привабливо він виглядає. Ще така башенка по центру, там є така башенка. Одеський прибутковий будинок Шварца, тисяча вісімсот дев'яностий, дев'яносто перший рік. Такі двері височенні. І тут також так прикрашено, цікаво. Хочу вам і будинок показати, і цей заклад. Він красиво прикрашений, такі фонарики, ліхтарики дерев'яні. Музика грає. Прийдеться її закривати, ту музику. Ось такий тавряве тут навіть прямо в будиночку. Ось так я йду на початок Троїцької. Куди прийду, не знаю, але кудись прийду. Величезний балкон на чотири вікна. Обалдеть. На чотири вікна. Ну це да. Ні, на три. Да. Красиво. Що це за будинок, я не бачу. Можливо, тут. Ні, цей будинок вже переривається, і тут вже інший будинок. Ну, подивлюсь тоді, що це за будинок, якщо тут буде. Ні. Тут навіть двері. Дверей немає. Ось так виглядає цей будинок.
Я, мабуть, перейду дорогу. Ваніль. Ага, я тут була, щось, щось купляла навіть. Щось навіть купляла. Смаколики. Щось там, якийсь тортик мені подобався. І я декілька разів там купувала. І майже-майже вже закінчуємо. З того боку там забор, тому я і перейшла, щоб хоч щось було, що можна показати. Бантики в цьому році на двері чіпляти. Прям дуже багато так прикрасили. Також старовинний будинок, двері цікаві. Балкон вже такий пошарпаний. Ось так виглядає балкончик. І там вже новий будиночок. Застраюють потроху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість поверхів. І вже підготовлено місце далі, щоб застраювати. Перейду, щоб було цей будинок краще видно. І це вже я підходжу до канатної вулиці. Ось такий будинок симпатичний. І йду далі. Тут також я знімала однозначно. У мене є тут зйомки, але ніхто їх не переглядає. Це завод чаєрозвісна фабрика Висоцького кінця дев'ятнадцятого століття. Пам'ятка архітектури. Такі двері. І ось так він старовинно виглядає. Напроти сучасний будинок. Потрошечки змінюються такі ветхі застройки, такі вікна чудернацького, такі неправильної форми. Якщо вам видно, ось згори видно. Тролейбус ходить. Я вже бачу, куди я виходжу. Я тут також знімала. І розглянемо цей будинок.
Да, були якісь мануфактури, хтось собі робив, робив бізнеси, але революція не дозволила далі розвиватися. Да. Місто живе своїм життям, і я вже бачу, що зараз буде мій вогник. І я йду прямо до пам'ятника Маразлі, якщо я не помиляюсь, і до старовинного такого будинка неоготичному або нео, в общем, не пам'ятаю, як він називається. Подивіться, які квіти симпатичні. Оп. Ось такий будинок. Ось так він виглядає. Колони. Надстроєний там, так, підходити не, не дуже. Прибутковий будинок Флігель Сініцина, тисяча вісімсот дев'яносто перший рік, якщо я не помиляюсь. Ну, вже додивимось цей будинок. Ось там колони є, але поставили такі м, лісти. Ось так виглядає цей будинок. І вже майже-майже цей будинок прибутковий просто дев'ятнадцятого століття. Тут більш сучасний будинок. Щось, може, було знесено під час війни. Ну, ось так виглядає цей будинок. І ось майже-майже закінчується вулиць, вулиця Троїцька. Як зараз вона називається, я не пам'ятаю, підпишу. І ось цей будинок. Взагалі цікавий, тисяча вісімсот сорок сьомого року. Він з такими башенками незвичної форми, він закритий. Да, хтось тут навіть сидить. Да. Ти охороняєш? Такий пухнастий такий. Ти пухнастий. Ось такий загадковий будинок з башенками згори. Я зараз там перейду, покажу. Знімала багато-багато разів його.
Але інформації в інтернеті по цьому будинку дуже-дуже мало. Ось так він виглядає. Башенки згори. І він такий цікавий. Прямо палац. Перейду дорогу. І ось ця вулиця Маразліївська. І тут пам'ятник Маразлі. Зараз підійду, покажу цей пам'ятник. Також багато разів його показувала. Ось цей будинок для енкаведистів там чи для кого, в общем, збудували і отримали квартири самі, самі нуждаючіся. Так, Маразлі, Григоріо Маразлі. Ось такий пам'ятник. Показувала неодноразово його. Так що ось така в нас вийшла прогулянка. В той раз я, хоча я і в той бік вже йшла, і в цей бік йшла, поки сонечко не сіло, треба йти до моря. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви провели час з задоволенням. Пока. Гарного дня. Ще зустрінемось. Ось цей будинок сучасний, чешська така постройка, я колись писала. За нього прям прописувала. І зараз виходжу саме на Маразліївську вулицю і саме поруч тут парк. І саме на цьому місці був якийсь монастир колись, і таке значиме місце. І навіть є фото. Якщо я щось знайду, то я вставлю фото цього місця, як воно виглядало. А з тих часів залишилась тільки такий непримітний частинка, непримітна. Зараз я покажу, що саме залишилось.
Ось вже парк. І ось трансформаторна будка. Це те, що залишилось з тих часів. Зараз підійду і вам покажу. А я зараз через парк, через парк піду до моря. Сподіваюся, що прийду, ще сонечко не сяде. Ось ця частинка така невеличка, те, що залишилося з часів, коли тут був монастир. Яку зараз він зараз функцію, навірно, якийсь щиток, але такі прикраси не могли бути просто так, а він прикрашений. Так що, так що пішла я через парк, через парк і до води подихати повітрям. Пока, ще зустрінемось. Теж совдеповські якісь басейни. Або статуя стояла тут. Не знаю, мені це невідомо. Я вже тільки так і бачила. Все, пішла. Пішла далі.